Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. У нас сьогодні з вами дуже смачний такий буде суп розсольник. Тут у мене відварюється один стакан перлової промитої, гарно промитої муки. Я відварюю перловку окремо, це одна з порад. Тут у нас вже закипає водичка. Нам потрібна зовсім невеличка кількість картоплі, у мене вона невелика ось так. А якщо у вас велика, то 2-3 картоплини буде досить. Ось у мене зовсім небагато, 4 такі шматочки реберця. Нам потрібна морковка і для засмажки, і в суп. Дві невеличкі перчинки, щоб смак був, але щоб він не перебив такого аромату і смаку самого розсольника. Дві цибулини, одна в суп, одна в засмажку. Часничок тут буде доречний. Селера я обов'язково кругом, щоб не варила, я додаю селеру, тому що це теж природний антибіотик і тут додає сили. Ось так потрібні огірочки. Це огірочки в мене потерті. І ось що спеції нам потрібно. Сіль, не повна столова ложка, верніше повна, але без гірки столова ложка солі, потім додамо до смаку і пам'ятаємо, що в нас такі огірочки квашені. На кінчику столової ложки суміші перців, на кінчику столової ложки сушений часник і два лаврові листочки і 3 горошини духмяного перцю. Оце все, що нам потрібно. Ось у нас тут уже перловка закипає, водичка закипіла на супові. Так, додаємо сюди м'ясо і додаємо селеру. І зараз я поріжу і додам цибульку. І ось тепер ми додаємо сюди порізану отакими дрібненькими шматочками цибульку, додаємо сюди в супчик. І накриваємо кришечкою. І хай вариться до готовності м'ясо. Морковку на цей супчик я люблю нарізати такими маленькими брусочками. Все-таки, щоб її було відчутно. Ось такими брусочками дрібненькими я порізала морковку. Картоплю теж різати буду невеликими шматками. Ось так. Вона в мене дрібненька і так, і ось на такі десь 2 на 2 см. На засмажку ріжемо теж кубиками. Так, подивимося, що у нас тут робить. М'яско вже проварилося. Можна вкидати картоплю. І зараз я вкидаю і моркву.
Ось так, ось такими. Як звичайно, на засмажку. І тепер на отаку крупну ячейки такі терку тремо моркву. Так, моркву теж потерла. Так, все в нас готове. Так, а тепер я хочу поговорити з вами про огірочки. Я їх перетираю на терку саме для таких, для розсольників. І в контейнер, і заморожую. І потім достаю, і ми вживаємо, що смак, що аромат, такий, як і в свіжих. Так, ось вже картопля наша. Так, витягуємо вже листочки селери нам віддали всю свою користь, весь свій смак і всю красу. Картопля готова. Достаємо шумовку і починаємо збирати весь суп. Я шумовкою достаю перловку, вона відварена, вже майже готова. І додаю її у суп. Отакий він в міру густий, бачите? Тепер додаємо сюди огірочки. Так, і додаю сюди перчик, солодкий перець такий додаю сюди, накриваю кришечкою. Так, додаю всі спеції сюди. А сіль додаю не всю. Пам'ятаємо, що в нас і в чесничку, і сіль, і все-таки в нас багато квашених огірочків. Ми все це провариться, спробуємо, а потім додамо. Ставимо сковорідку на засмажку. Як завжди, додаємо в сковорідку олію. Ось так, ложки 2-3, не менше. І обов'язково я додаю смалець. Додаємо цибульку. Цибульки повинно бути багато. Якщо цибулька вже підсмажується, стає такого кольору, такого прям добре золотистого. Тепер додаємо сюди моркву. Так, тепер сюди додаємо, у суп додаємо у нас чесничок із перчиком, із гірким, і з солькою. Подрібнено і подавлено. Ось так додаємо сюди. Виключаємо засмажечку, хай вона ще хвилинку побуде. Додаємо сюди кріп. Все. Додаємо засмажку. Дивіться, яка вона апетитна і гарна. Додаємо теж сюди в супчик.
Так, супчик закипає. Нам треба декілька хвилин, щоб зажарка розійшлася, і кріп, і чесничок, щоб подружилися з усім. Ось дивіться, якої густоти. Гляньте. Це ж просто шедевр. Гляньте, в міру густий, але не такий густий, що прям як каша. Ось так. Засмажка така жирненька. Ось. Огірочків майже не видно, ви подивіться, їх зовсім не видно. Не то, що майже, а зовсім не видно. Ось де-не-де. Так, супчик постояв, настоявся. Тепер насипаємо і будемо кликати до столу.